Отже, подивіться, щойно я натисну на свого котика, він малює мені черепашку і відходить у бік. Натисну на жучка, він теж малює черепашку, але іншими кольорами, товщиною лінії, і бачите, вона вже двокольорова. А щойно я натисну клавішу пропуск, пробіл на клавіатурі, в мене стрілочка, виконавець, малює будиночок. Він це робить миттєво, як це робити повільніше, ми вивчимо потім. Але сьогодні ми роздивимось на уроці, як малювати саме таку черепашку. Скажіть, будь ласка, так, секунду. Зверніть увагу на оцей скрипт. Навіщо він потрібен? Перший блок – це подія, тобто виконується оцей скрипт тоді, коли я натисну прапорець. Що трапиться? А, котик, виконавець, він підніме олівець, тобто за його хвостиком вже не буде тягнутися лінія. Він очистить усе поле і переміститься ось за такими координатами. Трішки пізніше ми дізнаємось, що таке координати, але запам'ятайте, нуль, нуль – це середина нашого поля. І він повернеться в напрямок.
А я знаю, що таке координати.
Чудово. Тоді, коли ми до цієї теми дійдемо, обов'язково спершу ти спробуєш пояснити, добре? А я доповню. Це буде дуже корисно. А, натискаю прапорець, і що відбувається? Бачите, все стало чистим, і він повернувся у напрямку праворуч. Тобто, коли ми знову будемо починати малювати, у нас а, Scratch почне малювати на порожньому полі. Знову все очистили. Щоб прибрати непотрібні блоки, ми їх просто викидаємо. Все. Правильно, щоб наш котик почав малювати, ми спершу маємо взяти інструменти для малювання, тобто дати йому команду, коли він почне малювати. В моєму випадку я взяла подію, що він почне виконувати дію, коли я на нього натисну. Тут я клацну по ньому, і він, він виконає. Потім я даю йому команду з меню для малювання олівець, щоб він опустив олівець, тобто хвостик донизу. Обираю, яким кольором він буде малювати. Наприклад, в мене буде рудий котик тепер, так? І обираю а, товщину лінії. Можна навіть зменшити або збільшити. Це все я роблю на початку, перед малюванням. Тепер, подивіться, в мене буде руденька черепашка, бачите?
І вже потім я починаю створювати порядок, алгоритм, що він має робити, куди переміщатися і як повертати. От, до речі, до повер-, повертів, м, е, спершу я для зразка використовую ось такі блоки зі стрілочкою, а потім повернутися в напрямку. І зараз поясню, чому. Але давайте спершу розглянемо безпосередньо наш малюнок. Ми будемо просити Scratch намалювати ось таку черепашку. Починати будемо ось звідси. Бачите, ось тут стоїть наш Scratch. Він має намалювати ось цю лінію. Давайте домовимося, що одна клітинка у нас буде дорівнювати десяти крокам у Scratch. Ну, тому що один крок – це занадто мало, і наша черепашка буде дуже маленькою. От скажіть, будь ласка, скільки має пройти наш е, виконавець, щоб оця лінія намалювалась? десять?
Двадцять.
Од... Скільки клітинок, порахуйте? Одна, дві.
Дві. Два.
А тоді він має пройти не десять, а,
Три.
а двадцять. Правильно. І ми доходимо до ось цього місця. Що далі має відбутися з нашим виконавцем? Котик має йти куди? Продовжувати прямо йти? Чи, може, йому треба повернути кудись?
Повернути.
Правильно. І скільки ще кроків пройти, щоб ось цю лінію намалювати?
Сорок.
Молодці! Правильно. Як це виглядає саме у нашій програмі? Подивіться, він переміщується спершу. Я роз'єднаю, щоб ви бачили, як це відбувається. Трішечки зменшу. І ось так. Дивіться, він переміщується на двадцять кроків. Е, олівець. Спершу ми, він опустив олівець, тепер переміщується на двадцять кроків. І якщо я зараз його посуну, ви бачите, лінію залишив. Тобто, ще раз, двадцять кроків він зробив, а далі він має повернутися. І запам'ятайте, щоб повернутися під прямим кутом, це дев'яносто градусів. Раз, бачите, він повернувся. Далі він має пройти ще сорок кроків. А, я забула опустити олівець, ще раз з самого початку. Так, опускаємо олівець, секунду. Опустили олівець. двадцять кроків пройшов, повернувся. сорок кроків пройшов. Бачите, лінія за ним залишається. Знов треба повернутися, але треба вказувати, куди повертатися. Бачите, на яку кількість градусів і в який бік. Потім він має зробити ще десять кроків, щоб намалювати шийку. Зараз подивіться, що у нас виходить. Бачите? Схоже на нашу черепашку? На ось цю.
Ні.
Раз, два, три.
Схоже? От сюди два, вниз і сюди. Чи сх...
Ні.
не схоже?
Ще не схоже.
А, я маю на увазі перші.
Схоже.
Так, тільки на шийку схоже, правильно? Що ми тільки почали. Тобто, коли ми хочемо, щоб наш Scratch повернув, ми або використовуємо ось цю команду, дві їх, бачите, повернути. І нам треба вказати, наскільки повернути, наприклад, на дев'яносто градусів. І він поверне, бачите? От скільки раз натискає, стільки і робить. Але це не дуже зручно, тому що коли наш Scratch знаходиться догори дригом, як нам зрозуміти, йому треба ліворуч повернутися чи праворуч повернутися, і скільки разів, і наскільки? Тому є чудова команда, яка називається «Повернутися в напрямку». Що вона робить? Що я натискаю у білому віконечку для даних, у мене з'являється такий годинник зі стрілочкою. Я перетискаю стрілочку і вказую, куди його повернути. І він повертається у тому напрямку. Хочу, щоб він дивився ліворуч, будь ласка, котик повертається ліворуч. Хочу, щоб він дивився праворуч, рівно так праворуч. Як от. Він повертається праворуч. Хочу, щоб він йшов у напрямку по діагоналі, будь ласка. Тобто я використовую і вам раджу саме повернути в напрямку. Бачите, отут повернути в напрямку нуль, це куди він повернеться? До гори. Тобто зараз наш котик виконає першу частинку, він малює шийку. Я зараз котика приховаю. Подивіться, бачите, що він намалював? Тепер йому куди потрібно рухатися?
Так.
От якщо ми прогадаємо нашу черепашку, куди йому потрібно рухатись? Ми маємо, да, ось цю частинку маємо намалювати.
Вверх.
Тобто спершу він має повернутися до гори, правильно? І скільки е, намалювати клітинок? Дві клітинки – це скільки кроків?
Дві. Двадцять.
Молодці, правильно. Повертаю нашого котика. Я його знову зменшу, щоб він був не дуже великий. Я його маю повернути, і саме для цього я використовую це повернути в напрямку догори. Клац, бачите, він повернувся. І тепер він може пройти ось ці двадцять кроків. Раз, і він пройшов. Я його приховую. Подивіться, виходить у нас шийка черепашки? Виходить?
Так. Так.
І таким чином, зверніть увагу, таким чином я далі, я його знов повертаю в напрямок дев'яносто, тобто він повертається у нас, зараз я його поверну, праворуч.
Праворуч.
Да, іде десять кроків, знов повертається, йде сорок кроків, знов повертається, йде десять кроків. І таким чином я повністю поступово проходжу ось так все коло і знов повертаюсь до нашого носика. Але коли я вже повернулася у ту саму точку, з якої я почала, я знов попрошу Скретча стати прямо. Тобто, щоб він повернувся не догори другом, щоб він у нас виглядав, а щоб він став прямо. А потім я його, подивіться, останній пункт ось нашого Я прошу його підняти олівець, щоб він більше не залишав за собою сліди. І оце, бачите, і я прошу його переміститись ось у цю точку двісті, сто тридцять п'ять, щоб він дав нам змогу подивитися на результат свого малюнку. Звісно, його можна було просто приховати, але мені хотілося, щоб він відійшов, щоб я тут знову могла на нього натиснути, і він там щось ще почне робити.